Проблема ментального здоров'я, проблема реабілітації, всі ми бачимо, що вона стоїть на перших місцях для того, щоб ми говорили про якісну реабілітаційну допомогу, якісну психологічну допомогу. Ми говоримо про те, що нам треба укріплювати і нашу психіатричну лікарню, тому що вона переповнена, тому що ми бачимо ту проблематику і ніколи ніхто не звертав уваги на проблематику психічного здоров'я, але, власне, війна, вона показала, наскільки важливим є психічне здоров'я, психіатрична служба, наскільки вона є важливою в медичній галузі нашій. Тому, починаючи з минулого року, коли ми бачили цю проблематику, ми говорили про те, що ментальне здоров'я, у нас, до речі, є координаційна рада з ментального здоров'я, у нас є координатор з ментального здоров'я Наталія Сергіївна Коструба, яка досить і досить потужно працює, і ми завжди говоримо, що управління охорони здоров'я і медицина Волині тільки за, для того, щоб розвивати цю проблематику ментального здоров'я. Ми аналізували, моніторували, говорили керівникам первинної ланки про те, що сімейні лікарі повинні пройти курси спеціалізації ментального здоров'я. Тобто це курси спеціалізації, які ми могли пройти онлайн на платформі NGA. І, до речі, показник проходження курсів, для чого ж вони повинні пройти були курси. Знову ж ми вертаємося до пакету ментального здоров'я. Якщо заклад первинної ланки не має підготовлених спеціалістів, які потрібні для підписання цього пакету, відповідно він підписати його не може. Тому що, починаючи з середини минулого року, ми наголошували, говорили керівникам закладів, проводили наради про те, що потрібно, щоб ви пройшли ці курси спеціалізації NGA. І, до речі, ми зробили, вивчили тренерів, які вже можуть тут у нас нам тренер для тренера, воно так буде називатися. У нас підготовлені два спеціаліста з психіатричної лікарні, які пройшли курси, які вже можуть бути тренерами для наших сімейних лікарів. 72% сімейних лікарів від загальної кількості, вони приблизно десь в таких межах, вони пройшли курси спеціалізації і можуть підписувати пакет.